Чи коли ОСББ вирішує самостійно збирати кошти за надані комунальні послуги, чи при цьому вони не підважують свого статусу неприбуткової організації, ну, претендуючи навіть на певне якесь відшкодування від цього підприємства?
Дякуємо. Хто готовий дати відповідь? Будь ласка, пан Кобзарєв.
Будь ласка. Ні, вони не втрачають такого статусу. Ну, це така коротка відповідь. Бо вони не розподіляють прибуток, вони його не отримують. Те відшкодування, яке вони отримують за збір коштів, за претензійну роботу, бо нам потрібно розуміти, що не всі мешканці вчасно платять. Тобто на когось потрібно подавати в суд, для когось потрібно щось друкувати додатково. Тобто це певна робота. Ось, і вони фактично витрачають ці кошти на цю роботу. До речі, мушу вам сказати, там досить невеликий відсоток. Ось, і частину його з'їдає банківське обслуговування, частину його з'їдає саме ці витрати, про які я зараз сказав. То вони ці відшкодування витрачають на свою роботу. Це не є прибуток.
Дякую.
Справа в тому, що ОСББ не купляє ці послуги, вони не є покупцем там тепла чи води, а вони є колективним споживачем. Тому там не може бути йти мова про оподаткування.
Будь ласка, пан Лесько.
Я ще хочу про воду особливо зробити наголос, як економіст. Я є прихильником того, щоб ОСББ збирало кошти за воду і навело порядок в будинку з приводу використання води. В свій час, 10 років тому, в нас робили заміри спеціальною апаратурою про втрати води. У нас 40% води втікало. Зараз, коли ми здійснили з підтримкою міськради заміну нашої мережі, водопровідної системи, ми зобов'язали всі квартири поставити водяні лічильники. І тепер з підтримкою міста нам встановлюється загальний лічильник. Отже, втрати води, які були величезні, і ви розумієте, як збільшується вартість води. Звичайно, що втрати води в будинках – це є одне, а втрати води в загальних мережах водоканалу – це є інше, але в будинках багато води пропадає. Тобто ще є важливий чинник діяльності ОСББ як громадської організації, як структури громадянського суспільства – це виховання. Виховання культурних споживачів різноманітних послуг і культурного господарювання в своїх будинках.
Дякуємо. Будь ласка, колеги, маєте ще запитання? Може, наші гості, спікери хочуть додати щось? Будь ласка, пан Кобзарєв.
Хочу додати одну важливу деталь про те, що і ця книжка, і форум ОСББ, книжка видана, а проект пройшов за підтримки Посольства Королівства Норвегії в Україні в рамках програми малих грантів. Я хочу дуже подякувати Посольству Королівства Норвегії, бо завдяки їх внеску ми робимо дуже важливу справу. І ще про розповсюдження книжки хочу додати. Вже завтра її можна буде завантажити в форматі PDF з сайту Інституту міста. Тобто, якщо ви не мали змогу отримати друкованого примірника, ви зможете отримати примірник електронний.